Протягом двох місяців на території Закарпатської та Чернівецької областей тривала спільна прикордонна спеціальна операція «Захід двадцять двадцять три». Заходи організовували з ініціативи Держприкордонслужби з метою протидії активізації протиправної діяльності на державному кордоні, нарощування зусиль в охороні державного кордону, а також стабілізацію обстановки на ділянках відповідальності прикордонних загонів. На брифінгу в Закарпатській ОВА підбили підсумки проведення заключного етапу операції, який розпочався двадцятого квітня і завершився двадцятого червня.
За незаконне перетинання зазначений період нами було затримано спільно відповідно з працівниками правоохоронних органів по Чопській ділянці в п'ятдесяти семи випадках сімдесят чотири особи. З них було одинадцять незаконних мігрантів. Це були громадяни Індії, Нігерії, Уганди, Іраку та Непалу. Виявлено, значить, більше п'яти тисяч пачок тютюнових виробів. Суміжною стороною за незаконне перетинання кордону було затримано в сорока дев'яти випадках шістдесят дев'ять осіб, причому, значить, в одному випадку було виявлено особу за інформацією, яка була надана українською стороною. Також суміжна сторона затримала трьох незаконних мігрантів. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено тридцять п'ять випадків порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України, виявлено тридцять п'ять підробних та дев'ять недійсних паспортних документів, виявлено чотири одиниці зброї та п'ятдесят боєприпасів, виявлено, значить, психотропних е, засобів більше, значить, двадцяти грам і нуль вісімнадцять кілограм наркотичних речовин.
За словами спікерів, у межах операції здійснювали посилений контроль на всіх ділянках кордону. На зелених зонах було забезпечене суцільне спостереження за прилеглою місцевістю. Також активна робота проводилася в населених пунктах з метою відстеження обстановки та контролю за дотриманням правил прикордонного режиму, перевірки готелів, хостелів, автобусних та залізничних станцій у населених пунктах прикордоння.
В рамках проведення спеціальної прикордонної операції оперативно-розшуковими підрозділами двадцять сьомого загону було направлено двадцять вісім повідомлень про виявлення ознак кримінальних правопорушень. З них розпочато двадцять три кримінальних провадження. В семи випадках виявлялося чотириста тридцять п'ять ящиків тютюнових виробів, чотири безпілотних літальних апарати, які використовувалися з метою доставки тютюнових виробів, а також триста шістдесят три літри горілчаних виробів. На жаль, мають факти виявлення громадян України призовного віку без ознак життя в річці Тиса. Період операції було два випадки, було виявлено три особи. Слід зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення було виявлено вісімнадцять таких осіб, і три особи загинули в горах.
За весь час проведення цьогорічної операції ми залучали щоденно десятки військовослужбовців. Спільно з Державною прикордонною службою України вони виконали понад сто тридцять завдань, відповідно виділялося біля дев'ятисот військовослужбовців. Було перевірено понад сто тисяч осіб і понад сімдесят тисяч транспортних засобів. двадцять три особи затримані за підозрою у скоєнні кримінальних та адміністративних правопорушень. Наші військовослужбовці забезпечували силову підтримку операції. Відповідно, для несення служби ми залучали найдосвідченіших військовослужбовців, це саме патрульні підрозділи, солдати строкової контрактної служби та мобілізовані військовослужбовці.
Спікери відзначили і курсантів Академії Ем Ве Ес, які протягом всієї спеціальної операції несли службу та допомагали у контролі державного кордону. Також зазначили, операція «Захід-двадцять три» видалася успішною.